Доброго вечора, вельмишановне панство. Сьогодні в нас буде дуже-дуже актуальна тема, а саме, як ТЦК руйнує образ воїна ЗСУ у суспільстві та заважає нашим солдатам. Поїхали! Епопея з ТЦК вже йде дуже давно, з перших відосів з бусиками та тим, як відверте бидло пакує звичайних цивільних, використовуючи силу та тілесні ушкодження. Але зараз ця тема, напевно, найгарячіша, враховуючи ті перли, які видають тіпи зі «Слуги народу», про те, як диктатура допоможе нам виграти війну, що ухилянт гірший підаса, та що дрони з тепловізорами використовуються на кордоні з країнами ЄС, а не, наприклад, на сумському кордоні, де русні ДРГ ходять як до себе додому вже декілька місяців. І насправді такі дії від влади та ТЦК тільки погіршують ситуацію та зменшують кількість тих, хто хоче встати на захист своєї країни. Тому що, я думаю, всі пам'ятають ті нескінченні черги у воєнкоматах у перші місяці війни, коли вся країна об'єдналась в єдиному пориві захистити свій дім. На військових буквально молились та носили їх на руках. Збори закривались за дні та навіть години. У містах люди віддавали та купляли військовим їжу, цигарки, гуманітарку. Зі мною особисто була ситуація, коли у березні 22-го я виїхав у місто за ліками та цигарками для пацанів з мого батальйону, і рандомний чоловік на касі Сільпо сплатив мені чек на 1500 гривень, попри мої заперечення. Але зараз, коли більшість країни не знаходиться у зоні бойових дій та фронт частково локалізований на Донбасі та Запоріжжі, люди та особливо депутати трошки підзабили хуй на війну. Щоб закрити базові збори на дрон та автівки, військовим та волонтерам доводиться грати у цирку з розіграшем прапорів, кожухів від снарядів, гільз, трофеїв та тільки на голові стояти не доводиться, щоб хоч якийсь збір закрити. Я це знаю, бо я особисто закривав декілька зборів для наших стрімах, для морської піхоти, ДСНС, ППО, сухопутних бригад та зараз для танкової бригади «Чорні яструби». І зараз, щоб закрити збір, доводиться розігрувати якісь плюшки, сухпаї та інший військовий став. Щодо патріотичного настрою, то навіть у військах він достатньо понурений. Дуже багато незадоволення владою, депутатами та простим народом, який тусується у клубах на наступний день після оголошеного трауру, як, наприклад, було в моїй рідній Одесі. Ось вам, наприклад, головна вулиця міста Дерибасівська, на якій постійно під пісні скачуть та кричать підлітки. І мені скажуть, ну ось, це ж виконавці, які не підтримали війну. Але одна справа, коли там грають умовні «Нерви», український гурт, який закрили десятки зборів військовим та постійно збирає гроші біженцям за кордоном з перших днів війни, а інша, коли це умовний Макс Корж або інші підрусяві такусі, які не задонатили жодної гривні на ЗСУ. Та й сам факт такого двіжа у місті на наступний день після трауру, тому що російська ракета вбила більше 20 цивільних та поранила ще 100. Це абсолютний жах з точки зору національної свідомості, тому що, наприклад, у Києві в цей час проводився мітинг на більше ніж 1000 плюс людей з призивами звільнити Азов з полону. Але ми трошки відволіклись. Як же так сталося, що повага до Сташана та ЗСУ потрохи зникає, та чому на людей у пікселі більше не моляться, як було у перші дні війни, а оминають стороною? І відповідь достатньо проста: абсолютно кампанія мобілізації. Причому як фактично, бо замість молодих та здорових типів у нас ловили дідів та мужиків з заводів, яким по 40-50 років, та які виглядають так, наче вони вже трьохсоті. І я ще мовчу про купу алкашів, наркоманів та просто бидла, яке, на жаль, також неймовірні воєнкоми понабирали у славетні Збройні Сили України, що, звісно, підриває їх статус і честь, тому що коли п'яне брудне чмо шатається по місту у формі ЗСУ, це впливає на відношення людей до структури у цілому. А знаєте, що ще впливає? Коли охуєвші ТЦКшники хапають людину просто на вулиці як бандити та тягнуть у бус, щоб потім одеський воєнком міг купити собі віллу в Іспанії, виставивши бідолагу на 7-8к доларів, і не отримати за це ніякого покарання, окрім звільнення, та поїхати чилити у сонячну країну до Шарія. Ну і також особисто я не бачив жодного покарання ТЦКшників за їх незаконні дії. Також рік назад нам навалювали, що ТЦКшників переведуть у бойові бригади, а поранених тіпів з бригад переведуть у ТЦК. І може такі прецеденти справді були, але 90% людей у ТЦК це досі ті самі воєнкоми, які хапають людей на вулицях та іноді навіть катують, як нещодавно справа на Закарпатті, де хлопця запихнули у бус та побили. Звісно, закарпатське ТЦК заперечує цю історію, але це вже коїться далеко не перший раз. І тут посягає дуже актуальне питання, наскільки ця ситуація впливає на повагу до ЗСУ та на бажання людей вступати до лави Збройних сил України. І відповідь ви знаєте і без мене. І тут ви можете сказати, ну треба ж якось мобілізувати людей, бо хлопці, які на фронті, на жаль, гинуть. Треба поповнювати бригади. І я скажу так, потрібно, але це треба робити не через батога, а через пряник. Треба зробити військовослужбовцям гідну зарплатню, надати соціальний та правовий захист, вести карне покарання для командирів, які кидають особовий склад у завідомо самогубні штурми та завдання. Треба збільшити спрос командирів, у яких дуже великі втрати, проводити розслідування, мол, як так сталося, чому у тіпів на позиції просто немає ніякої протитанкової зброї, чому особовий склад був хуйово забезпечений, чому не було вчасної евакуації та підтримки. По-друге, треба було не байрактарщину з псом-патроном крутити на телемарафоні, а робити образ воїна ЗСУ як захисника людства на рівні ультрамаринів з Вархаммеру або Helldivers. Поки що єдині, хто з цим порався, це окрема третя штурмова бригада. В них справді охуєнні агітаційні ролики та банери у містах. Насправді, в ідеалі було б всі збройні сили привести до стану та прикладу третьої штурмової бригади. По-перше, це абсолютно повністю винищити совок у армії. Бо коли мені тіпи з навчальних центрів розповідають, що цілий тиждень в них був виділений на строєву, чесно, мені хочеться набити їбало командиру тієї частини, який замість того, щоб додати у розклад занять більше фізо, польової медицини та тактичної підготовки, їбе особовий склад строєвою підготовкою, наче від того, як синхронно вони марширують та знають, як підходити до командира, їх ефективність у бою збільшиться до рівню Тайлера Рейка. Ну і пан Сирський, до речі, поводив дуже багато того, про що я казав вище, за що йому нескінченна повага. На скріні перелік того, що Сирський вимагає змінити у Збройних силах, і це найкраще, що я бачив за останні роки. Ну і по-третє, це якось потрошки залучати можновладців, депутатів та їх дітей до оборони країни та викорінювати класову нерівність, яка в нас зараз на такому охуєвшому рівні, що часи до війни зараз згадуються як оплот демократії на рівні Афін часів давньої Греції. Як найяскравіший приклад, суддя, який насмерть збив на блокпості нацгвардійця та був відпущений на волю без жодного карного вироку. Шановні, це повна пізда. І так, якщо ви думаєте, що адмін сидить у Польщі та навмисно зрадобить, то ви помиляєтесь, тому що ваш пан ведучий вже п'ятий рік служить у Збройних силах України, тому він дуже добре знає, про що каже. Це у більшості, на щастя, не стосується моєї частини. У нас цим все справді набагато краще, але слухаючи історії моїх друзів та тіпів, яких до нас переводили, я просто в що й наштовхнуло мене на цей відос. Я сподіваюся, ви також розділяєте мою думку, тому попрошу максимально розповсюджити це відео та написати коментар для просування його у тренди. А також я дуже прошу вас допомогти нам закрити збір для 35-ї бригади морської піхоти, які потребують нашої допомоги. Наразі їм потрібні кошти для придбання триног 21 штуки під кулемет М2 Браунінг. На вогневих позиціях триноги призначені для роботи з окопів або по повітряним цілям у полі чи на авто. Загальна сума збору 189 тисяч гривень. Панове, я знаю, що сума дуже велика, але я буду дуже вдячний кожному, хто задонатить хоча б соточку, і ми разом зможемо закрити цей збір. Я нагадую, що ми працюємо на перемогу разом. Слава Україні!